Вітаю, друзі, на моєму каналі Mincu Lincu. І сьогодні я хотів вам показати, як я буду робити швидкісну випічку з французького тіста, тобто слойоного. Дуже все просто. У мене буде один варіант солодкий, а інший буде солений. Один я буду робити з сиром, з творогом, а інший буду робити з йогуртом. Так що дивимося, що в мене з цього вийде. Кому сподобається моє відео, ставимо лайк та підписуємось на канал. Для нашого приготування які інгредієнти нам потрібні? Так як я вже сказав на відео, у нас буде одна випічка солодка, це будуть такі рулетики, буде солодка, а інша випічка буде солона. Тобто одна буде до чайочку, до кави, а інша буде, наприклад, до супу. Останній раз я приготував суп, так що ось. Для початку що нам потрібно? Нам потрібно приготувати наші інгредієнти. Взяв ось такий сир, взяв, <clears throat> вже відразу собі все приготував, всі посудинки. Я для початку буду робити солений варіант. Тобто з соленого такого. Ось. Начинку. Начинка в нас буде ось така, з такої цибульки дрібнесенької. Я собі наріжу цибульку, а потім вже так. Приготую спочатку начинку. Додаємо трішки приправи. Трішки додаємо солі, так як я вже сказав, що це в нас буде солений варіант. І потрібна нам ложка для перетирання.
Якщо начинка дуже сильно така загуста, ви можете додати, наприклад, кефіру. Або сметани, наприклад. Можете дати ложку сметани, щоб виходило таке більш рідкіше. Кефіру в мене немає, в мене є сметана. Так що я додам 1,5 ложки столової сметани, щоб добре розмащувалося. Ось. Бачите, ось таке в мене виходить. Це в мене буде така солена випічка з сиром. Тільки добре потрібно перетерти, щоб там спеції перетерлись і це. Одна начинка в нас вже готова. Ми вже маємо начинку одну. Зараз ми будемо готувати на солодку начинку. Для солодкої начинки я даю одну пачку цукру ванільного. Даю трішки йогурту, тільки знову потрібно ложку взяти іншу, бо я даю ось такого полуничного йогурту. І з цим я його перетираю. Перетираємо його добре. Сир потрібно добре вимішати, щоб зі смаком йогурту перемішалось. Як бачите, в мене одна начинка солодка, інша начинка в мене солона. Тут маємо одне яйце, нам потрібно для того, щоб змащувати цим потім нашу випічку.
До яйця не додаємо жодної солі, жодного смаку, так як, ну, хіба що ви можете, наприклад, не знаю, хочете зі смаком зверху, то ви можете, але я не додаю чому? Тому що я одне яйце, мені шкода, воно переводиться. Тому, бо якщо, наприклад, дати щось солодке, цукор чи ще щось, ну то вже до соленого варіанту такого, то вже не буде підходити. Чи там, як його посолити, то так само не буде. Тобто це нам потрібно потім змащувати нашу випічку. Я вже приготую, але поставлю в холодильник, щоб в нас вже було готове. Коли я зроблю ці рулетики, ось, щоб в нас вже все було підготовлено. Поставлю в холодильник. Витру стіл, так як я люблю працювати на столі, щоб в нас не було якихось там крошків. Йогурт залишився, так як я вже кажу, що дуже багато продуктів переводиться, тому я стараюсь економити. Відкриваємо наше тісто. Тільки швидко, бо щоб у нас тут не робився безлад. Відкриваємо наше тісто. Бачите, яке воно гарне. От чому я люблю завжди в магазині купляти все готове і вдома собі приготувати. Наприклад, я не люблю купляти випічку в магазині, в пекарнях. Я не люблю, якщо чесно. От чесно я скажу, що бачите, яке в нас гарне тісто. Воно вже розморожене. Зараз я буду робити солену начинку.
І гарно беремо і розмащуємо на ціле наше тісто. Все дуже просто, нескладно. Ви можете з чим хочете робити, з якою хочете начинкою. Тобто без проблем. Я люблю сир, то я люблю з сиром. Тобто я снідаю з сиром, мені більше подобається сир. Можна з якимось, наприклад, шоколадом робити, наприклад. Можна робити з якимось джемом, повидлом. Тобто багато варіантів є. Ось у нас вже це все готове. Зараз я буду старатись його завернути в ось такий рулетик. Тісто трішки відвологило, тому погано буде. Будемо помалесеньку старатись його закручувати. Ну, як то кажуть, не до кінця це все аж таке просте. Бачите, я його буду закручувати ось такий рулет. Продовжуємо закручувати наш солений десертик, нашу геніальну випічку. Побачимо, що з цього вийде. Все дуже просто. Я думаю, тут нічого складного немає. Бачите? Маємо ось такий наш рулетик. Я вам скажу, він тяжкий. І то ще який тяжкий. Ух. Так. І відразу я вже <clears throat> підготував ось таку форму. Я буду це все випікати на пергаменті. Ой, перепрошую, не на пергаменті, а на папері. Зараз ми його наріжемо ось такими кусочками.
Поділимо. Ось такі зробимо куски. Як бачите, я вже його поділив на ось такі кусочки. Бачите? І викладаю зараз на цей, на папір. Потрібно трішки ширше, бо коли буде розбухати випічка. Ця одна половина з сиром у нас готова. Зараз ми будемо робити солодку. Я вам скажу, що взагалі випічка дорога, якщо чесно. І невідомо, що вони там взагалі, з чого вони там роблять. А так додому купив собі і можеш зробити з будь-якою начинкою, з якою хочеш, так? Наприклад, ну, можна навіть зробити круасан. Можна, то без проблем. То не є важко робити круасани. Але, як то кажуть, хто яку хоче форму, таку і робить. І знову ж таки робимо наш солодкий варіант. Це вже буде у нас з йогуртом. Так як я вже попередній раз сказав, я дуже люблю взагалі сир. Тобто я не люблю жодні якісь там джеми, повидла і щось типу такого. Можна зробити з різноманітним. Ось. Але я вважаю, краще робити з таким творогом. Мені так більше смакує. Бачите, все є не дуже важко, все є просто. Будь-яку начинку ви даєте. І ось ми вже тут цей, інгредієнти і грамаж я залишу у описі. Скільки грам чого потрібно додавати, я залишу в описі. Якщо вам буде цікаво, звісно. Саме важко це почати завертати цей. А потім воно вже дуже добре завертається.
Тому що тісто розморозилось, я його виставив, воно розморозилось і воно трішки стало таке вологе. Тому воно вологе і важко відклеюється. Але все рівно гарно виходить. Не знаю, як вам, але... Так, зараз нам потрібно склеїти кінці. Так, і так само нарізаємо такими кусочками. Ну, можна, наприклад, не нарізати, можна цілий запекти, але потім це тісто слоєне і воно буде розвалюватись, то краще його, коли воно вже ще не приготовлене, то вже порізати. І ось я вже приготував, порізав. Ця в нас сторона, оця сторона в нас буде солона, а ця в нас сторона буде солодка. Так що будемо пам'ятати про це все. Духовка в мене вже розогрівається. І зараз буду чекати. Випікати потрібно на 180 градусів. 15 хвилин. Зараз будемо змащувати наші <laughs> кронделики. Наші кронделики. Так як я вже підготував завчасно яйце, ще його трішки зіб'ю. І буду змащувати. У мене вже прання постирало.
Купа роботи. Хотіло б зняти, мушу вимкнути. Так що зараз побачимо, що з цього вийде. Кому сподобається моє відео, ставимо лайк і підписуємось на канал, а я вам покажу кінцеву. Ось бачите, я вже їх поставив запікати. Бачите, як вони піднімаються. Ну що, друзі, ось такі в мене вийшли десертики такі до кави. Ось як вони гарно спеклися. Ці перші в мене солені з цибулькою, бачите, а ось ці в мене солодкі з сиром та йогуртом. Я вже зробив собі кави, вже попив трішки і зараз буду пробувати. Так що готуйте та смакуйте.